У п'ятдесят чотири йому сказали «застарий для війська». А вже через рік він тримав позиції на Донеччині. До Великої війни Іван Дякур був власником фірми з ремонту комп'ютерної техніки. Після мобілізації став командиром взводу Б П Л А. Історію військового розкаже Тетяна Дадак.
Коли почалося російське повномасштабне вторгнення, Іван Дякур сам прийшов до військкомату. Тоді відмовили, мовляв, не той вік. Але в січні двадцять третього прийшла повістка, і чоловік без вагань вирушив на службу.
Спочатку починав служити в чотириста дев'ятнадцятому піхотному батальйоні, потім мене перевели в п'яту штурмову бригаду, тому, ну, бо я розбираюсь в комп'ютерах, там якраз я перевели на посаду командира взводу безпілотних авіакомплексів. Тобто я займався цією роботою. І ми тримаємо там розвідка, дорозвідка.
Попри вік, Іван служив разом із молодими пілотами і штурмовиками. Вважає, не обов'язково бути на нулі, аби бути корисним. У війську потрібні механіки, ай ті-фахівці, логісти. Головне, каже, не ухилятися від обов'язку.
Якщо люди будуть свідомо до того відноситися, ну, піде в рекрутний центр, підбере собі спеціальність, що він вміє, що це, його візьмуть якусь ту бригаду, він пройде навчання, злагодження, то ну, він не буде в піхоті, якщо він спеціаліст. Дуже не вистачає людей. Розумієте, там, де має бути десять людей, є двоє людей. Розумієте, це не це. Якщо люди не будуть одягати військову форму і йти захищати свою державу, то вони прийдуть до вас в наші домівки. Вони прийдуть в наші домівки, а що вони роблять з домівками, повірте мені, це я вже бачив цей під цим Бахмут, Часів Яр.
Після двох з половиною років на фронті здоров'я Івана дало про себе знати. Відтак, нещодавно чоловіка перевели на службу у тил. Працює у відділі цивільно-військового співробітництва в одному із Т Ц К області.
Цей відділ буде займатися співробітництвом з сім'ями полонених, загину, загиблих, поранених, тобто іменно цивільно-військове співробітництво, розумієте, щоб не було, як то, армія окремо, цивільні окремо. Дуже багато на себе взяли, я розумію, волонтери, але армія теж повинна тримати, прийняти в тому участь, щоб не було негативного відношення, розумієте, до цієї, тому що люди, представників Т Ц К сприймають вороже.
Іван переконаний, під час війни кожен має бути корисним державі, тому після фронту не повернувся до цивільного життя, а залишився у строю.